Чи повинна няня любити вашу дитину? Теорія Джона Болбі говорить, перші емоційні зв'язки дитини формують основу її емоційного, емоційного і соціального розвитку. Давайте подивимося, як це відноситься до нашої сьогоднішньої теми. Любов – це глибока емоційна прив'язаність. Батьківська любов безмежна, без, безумовна, унікальна і безкорислива. Це найглибший рівень емоційної прив'язаності. Стосунки з нянею мають іншу природу. Вона може бути важливою, оскільки багато часу проводить з дитиною. Але різниця в ролях. Батьки залишаються центром прив'язаності і несуть відповідальність за виховання і ем, важливі стратегічні рішення в життя дитині. Тоді як роль няні – це щоденний догляд, безпека, стабільність і сприяння розвитку. Батьки задають курс, а няня втілює його в щоденному житті через емпатію, турботу і послідовність. Тож, наскільки глибоко повинна бути занурена няня? Відповідь у відчутті здорових меж. Межі – це не не холодна дистанція, це рамки, які дають впевненість і стабільність як дитині, так і дорослим. А якщо няня занадто глибоко залучена, вона швидко виснажується, відчуває себе винною, коли її немає поруч, і ризикує професійно вигоріти. Для дитини ем, надмірна залежність теж е, небезпечна. Їй важче формувати здорові стосунки з батьками, ем, болісні розставання і уповільнюється розвиток самостійності. Тож, справжня якість роботи няні оцінюється не любов'ю, а тим, наскільки професійно вона здатна ем, поєднувати ем, емпатію, турботу, відповідальність і повагу до меж. З вами була я, Галина Дубляк, засновниця і директорка агентства домашнього персоналу Sweet Home. Детальніше читайте в нашому блозі, підписуйтесь на наш канал. Тут ми говоримо про професійні стосунки в домашньому сервісі.